Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий двигун з мотоблока Мотор Січ. Двигун Д двісті п'ятдесят. Тут погано видно, бо вже сама ця табличка вигоріла. Зі слів власника, я знаю, що тут є проблеми з системою запалювання, тому він і приїхав до мене. Компресію міряли, кажуть, карбюратор чистили, клапана зазори дивилися. Все ніби добре, а двигун не заводиться. Я так подивився, бачу по кольорам самих дротів, тут більш за все стоїть генератор німецької фірми П В Л, і також була вся система запалювання, реле-регулятор, котушка цієї фірми німецької. Але тут вже бачу переробили, стоїть котушка запалювання виробництва Білорусії і ось такий реле-регулятор-комутатор наш український фірми ес е зет де один. Потрібно буде розібратися, що там не так. Перед тим, як пробувати заводити цей двигун, потрібно тут відремонтувати сам стартер. Тут він розкомплектований, немає там всіх шайбочок, пружиночок. Сама ця основна пружина, вона, бачу, поломана, тут пробували її загнути, ремонтувати. Оцих тих язичків таких нема. Потрібно це все десь знайти і зробити. Також я побачив, що тут обломані болти. Ось один, другий, і невідомо, в якому стані ця вся різьба. Також я побачив, що тут злизані грані на самій гайці, яка кріпить маховик. Не знаю, потрібно буде якось відкрутити цей маховик, щоб добратися до генератора. Спочатку я думав туди не лізти, але побачив, що одна гайка якось тут не докручена, друга нормально ніби закручена. Ну, потрібно там детальніше оглянути це все. І також разом з мотоблоком прийшов мені ось такий пакунок. Я подумав, що там запчастини до самого стартера, але всередині була ось така інструкція до цього двигуна. Власник мені надіслав, щоб я почитав уважно і згідно інструкції робив тут, напевно, ремонт. <laughs> Так і будемо робити. Зараз розбираємося спочатку з стартером і подивимося, чому ж він не заводиться в нас. Зняв я маховик. Ось тут бачу мітка на двигуні, і ось тут хтось поставив мітку на самому генераторі. Все стоїть по мітках, але чомусь двигун не заводиться. А якщо ми подивимося ось так, Тоді ми побачимо, що у нас відкручувались ось ці три болти, і генератор прикрутили неправильно. Ось ця котушка орієнтовно має стояти десь ось тут, а індукційний датчик у нас орієнтовно має стояти десь ось тут. Дуже важко знімався цей маховик. Подивіться, в якому стані ця гайка. Грані злизані. І коли знімали перед тим, тут відчувається, що побитий сам колінчастий вал. Тут він ширший, тут вущий. І та гайка просто не хотіла відкручуватись. Можливо, ви знаєте, з чого підходять ось такі гайки. Тому що в мене ось такої гайки немає. Придеться, напевно, ставити цю назад. Е, якщо ви знаєте, від чого гайка сюди може підходити, які тут шаг різьби, все напишіть. Я стараюся не займатися такими ремонтами, тому що вони дуже багато займають часу. Дивіться, тут потрібно відновити всі різьби, знайти гайку, знайти запчастини, щоб зробити ось цей стартер. Це все займає час. Я займаюся більше електронікою. Мені генератор прислав на ремонт, я його перемотав і людині відправив. Або, можливо, якщо потрібно комутатор там продати, то я можу купити, переробити і людині відправити. Але іноді ось так просять, подивіться, бо проблема з електрикою. Проблема з електрикою – так. Але додатково тут ще дуже багато різних моментів. Поставив я правильно генератор на цьому двигуні, поставив маховик на місце і відремонтував ось цей стартер. Для того, щоб його відремонтувати, був куплений БУ стартер, з якого були взяті всі необхідні запчастини. Купив новий шнурок сюди, поставив. Щоб його закріпити, потрібно було прогнати абсолютно всі різьби. Таке відчуття, що той стартер тут ніколи не стояв. Не один болт на своє місце не закручувався. Я на кожному болті був змушений проганяти різьбу. Висверлив два тих обломаних болта. І коли грався з тими поломаними болтами, ось пошкодив собі руку, попав випадково молотком. Не знаю, як так сталося, але ось так отримав травму. Зараз потрібно буде розбиратися з цим всім підключенням. Я був вже попередньо тут оглядав і бачу, що Дроти, наприклад, що йдуть на освітлення, вони підключені вже неправильно. Генератори П В Л і генератори фірми С Е З Д, вони мають різні кольори самих дротів. Наприклад, генератор П В Л е, дріт жовтого кольору, на генераторі фірми С Е З Д цей дріт буде синього кольору. Тому тут мав бути підключений синій дріт, а не жовтий. Е, по стану цих всіх дротів я можу бачити, що тут вже воно підключалось не раз. Можливо, тут використовувався суперметод е, тика, куди підключають незрозуміло куди і як і що. Е, будемо розбиратися. Все тут закріплено на такі потужні саморези. Ось вони. Не хоче камера фокусуватися. Ось такі саморези. Кришка сама погнута, ось ця. Не кришка, а коробка. Кришка закріплена у нас ось тут. В кришці висверлений отвір для чогось. Взагалі, це такий, можна сказати, якийсь грандіозний чийсь проект. Займався цією електрикою не сам власник, а якийсь електрик. І тепер мені потрібно це все переробляти. Сам комутатор, реле-регулятор, я так розумію, він новий був куплений. Для чого тут були відрізані ці всі завозки, фішки? Ну, це теж для мене не зрозуміло. Зараз ми міряємо компресію і підключаємо тут все і спробуємо його завести. Поміряв я компресію. Компресія в нас дев'ять атмосфер. Досить непогано для такого двигуна. Закріпив я комутатор всередині. Отвори тут були вже просверлені. Подовжив ці дроти, які йдуть з самого генератора, тому що ось ця колодка стояла тут. Запустив ці дроти всередину, щоб все можна було сховати. Закріпив котушку запалювання. Поставив ось таку кнопку, щоб можна було глушити. Ще один отвір зробив, щоб вивести високовольтний дріт на свічку. Зараз хочу спробувати завести. Ще освітлення тут не підключав, просто під'єднав саме запалення. Побачив такий цікавий краник тут стоїть. Ось. Получається, коли ми закручуємо його, прижимаємо саму трубку.
Додатковий такий краник на бензин. Що, спробуємо зараз завести і подивимося, чи цей двигун працює. Перед тим, як заводити, вирішив, що подивитися до карбюратора, але бачу, що тут все чисто, напевно, тут розбиралось і чистилось. І також кришка клапанів чиста. Напевно, тут клапана регулювались, і я лізти туди не буду. Пробуємо заводити. Бензин потік. Закриваємо заслонку. Як думаєте, одразу заведеться чи ні? Ну, компресія тут хороша, я думаю, він має завестися. Завівся нормально. Трішки скинув оберти, тому що було закручено багато. Пробуємо ще раз. Потрібно буде подивитися ще на карбюратор сам. Щось він не хоче оберти набирати. Але заводиться, це вже радує. Двигун нормально працює. Трішки там крутнув карбюратор. Я не знаю, що там з роз'ємами на самому мотоблокові, тому я всі виходи підписав, щоб власник міг підключити. Ось таке відео. Що саме головне я не зробив, іду зараз читати інструкцію до цього двигуна. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!